Привіт! Сьогодні ми поговоримо про схему. Причому схему, в якій мені доводиться брати постійно участь, ну, точніше, яку відслідковувати в хорошому сенсі цього слова, це коли через абсолютно ліві закони проходить так само абсолютно шкурні історії. Шкурні — це означає дуже-дуже погані, в тому числі і для бюджету. І найбільш яскравим прикладом нещодавно була якраз історія, як ліквідовували НАБУ і САП. Нагадаю, її оцю правку вносили через законопроект, який стосується взагалі зниклих безвісті, що достатньо цинічно, але так само було використано в точки зору проходження через парламент для того, щоб швидко це все провести. Цей випадок ви точно знаєте, але їх багато, і останній ось виліз буквально з 14 числа на сторінках «Економічної правди» про антиофшорне законодавство. Тож сьогодні я хочу поговорити про цю проблему, тому що вона вилізла, от влітку 2025 року достатньо на поверхність, і з нею щось треба робити. З вами Ярослав Железняк, це канал «Залізний нардеп», і якщо ви хочете зараз не чути про парламент, все ж таки про Аляску, то вчора у нас вийшло це відео, можете подивитися, більше, я переконаний, там сказати немає що. А я хочу поговорити про те, що буде важливо для нас і з точки зору виживання, і з точки зору банального збереження держави, а тут так чи інакше це закриття схем прям треба робити. Тож, починаємо. Окей, давайте я наведу приклад, як це працює. Є законопроекти, вони проходять перше читання, друге читання, між першим і другим читанням ви можете як народний депутат подати правку для того, щоб змінити редакцію. І іноді, і це об'єктивно, виникають проблеми, коли вам треба, умовно, для закону про, наприклад, оподаткування ще внести певні зміни щодо ліцензування. І оце називається додаткова правка, вона йде в так званої по 116 статті, які ви можете трохи розширити сферу дії закону. Це нормально, в тому числі нормально для законотворчої діяльності, для того, щоб закони були цілісні, щоб не було колізій між деякими законами, і потім ніхто не знав, як їх виконувати. Але тут є зловживання. І найбільш яскравим для цього зловживання, як я на початку нашого відео назвав, це історія, коли береться законопроект і в нього, особливо в даному випадку це яскраво було по історії, знову ж таки, з НАБУ і САП, вносяться в останню мить ліві правки, які ніхто не бачив, швидко це проганяється через комітет, потім через залу парламенту. Саме так сталося з законом про зниклих безвісті.
12414, в якій внесли якраз ліві правки про НАБУ і САП. Тут <laughs> дуже цинічно, що автор закону Саша Бакумов, він член нашої ТСК, він був автором цього закону і не голосував за ці правки, ну, коротше, і виступав проти, і, звичайно, ну, йому обидно, що якби його ім'ям по факту прикрились, тому що ніхто там сильно не розбирався, чий це закон і що про що він йшов. Але це приклад, який ви всі знаєте, який так само швидко змінили. Їх за останній час стало декілька. І взагалі, чому я вирішив вам записати цей блог? Тому що я буквально от перед записом відео наткнувся на іншу статтю, що в законі про взагалі закупівлю ліків через місцеві органи влади, важливий закон, правильний, його треба було приймати, про ці ліки співчуття, якщо не помиляюсь, то туди внесли в останню мить ліву правку, норму, яка дає можливість у тих, у кого умовно є офшори, значно менше заплатити податки. Значно менше – це на сотні мільйонів. Ця правка йшла через наш комітет, я за законопроект не голосував, але, ну, ще раз, очевидно, коли у вас йде вал правок, ви, ну, просто навіть технічно не можете це відслідкувати, на це не відреагував Мінфін, не відреагувала податкова, закон був проголосований, підписаний і, відповідно, ось зараз Україна втратила сотні мільйонів гривень. Ще один приклад, до речі, в тому ж самому законі. Це соєві правки. Вони спочатку були, це, коротше, погана шкурна штука для, умовно, агроолігархів. А вони спочатку, ці соєві правки, були якраз в цьому законі про лікарські засоби. Їх тоді збили з нього, і відповідно вони не були прийняті, але потім так само ефективно ці соєві правки засунули в екологічний закон, і навіть ви, можливо, якщо бачили, що в Раді побився Гончаренко з Гетманцевим, то якраз побились вони через те, що Гончаренко наполягав, щоб ці правки були вилучені з цього екологічного закону, але врешті-решт парламент їх проголосував. Там ще є окреме порушення, що ніхто не давав збити ці правки, але ми зараз про це порушення окремо поговоримо. Останній приклад, з яким я зіткнувся буквально декілька днів тому. В законопроект про податкові пільги для Defense City, ну тобто для підтримки нашого військового виробництва і взагалі про цю всю умовну зменшення бюрократії для ОПК, ну, якимось дивним чином колеги з фракції «Батьківщини» Засунули абсолютно ліві правки в закон про лікарські засоби, де об'єктивно наш податковий комітет взагалі не є профільним. І там щось ще про харчування, реабілітацію, таке інше, які пацієнти України, ЦПК, бігуси вважають дуже поганими. Тут, слава Богу, я був на цьому комітеті, знав про існування цих правок, взяв слово, сказав, що, шановні колеги, при всій повазі у вас є профільні комітети, які, як ми знаємо, проти цих правок, ось ідіть в ці профільні комітети і не тягніть у ці ліві правки в абсолютно не пов'язані з цим закони. Тож ці правки, слава Богу, мені вдалося відбити, вони не прийняті, і я переконаний, що ми ще про них почуємо просто через інші комітети чи якимось іншим чином їх будуть тягнути. Але я це відео записую наступним чином. Останній час, і це стало проблемою, як ви, напевно, вже побачили по прикладу цих історій з НАБУ, соєвих правок, офшорних покращень і всіх інших. У нас почалась історія, коли в останню мить хтось з влади вносить якісь правки, їх швидко підтримує комітет, який складається із представників влади, виноситься в залу, в залі навіть не дають можливість ці правки збити, поставити, як це було з тими ж самими соєвими правками і не тільки, і потім це підписується. Коротше, коли є швидкий момент і можливість у влади протягнути будь-яку шкуру, і, як ви бачите з наведених мною прикладів, вони це активно зробили. Це всі приклади, до речі, за буквально один місяць. Я уявляю, що буде далі. Тому я хочу підсвітити цю проблему. Вона стає великою для нас. По-перше, тому що, ну, якби думаю, ви вже зрозуміли, які були наслідки навіть від спроби ліквідувати НАБУ і САП. По-друге, тому що ми втрачаємо сотні мільйонів гривень, і у нас, у народних депутатів, немає можливості це якось зупинити чи прослідкувати. По-третє, ну, тому що це, sorry, але пряма політична корупція. Що я буду робити, і вже зараз проговорю це з іншими фракціями. Я буду подавати в кожен законопроект достатньо велику кількість поправок, звичайно, буду на них наполягати, по суті і таке інше, і вимагати цю історію зупинити. Так, щоб у нас не було можливості, в принципі, ніякому, навіть важливому варіанті, внести ліві правки. До речі, якщо ви чули про закупівлю атомних реакторів, я так про них згадаю, то вони теж йшли ровно по тій ж самій схемі. Це єдиний момент, про яким можна от всю цю історію збити, це якимось чином просто показати коаліції, що так далі робити не можна. Тому я записую вам це відео для того, щоб, по-перше, суспільство і всі, хто за цим слідкує, звернули на це увагу. По-друге, зрозуміли, що зараз ми будемо в українському парламенті трохи сперечатися на цю тему, і чому ми будемо сперечатися на цю тему.
Де третє, для того, щоб мої колеги, які теж дивляться це відео, а нас дивляться багато наших колег, ну, теж звертали увагу на свої законопроекти, ну, тому що, sorry, але це прям вже абсолютний зашквар. І, ну, ще раз, атомні реактори, соєві правки, антиофшорні законодавство, точніше, офшорне законодавство, ліквідація НАБУ і САП, і купа інших шкур, які тягнули чи тягнуть, ну, вони проходять ось в максимально такому швидкому періоді, і це треба закінчувати. На цьому у мене все. Просто хотів записати це відео, мене максимально обурила ця ситуація і вирішив її підсвітити. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. Залишайтеся з нами і до нових зустрічей.